В яке місто в Криму ви поїдете після перемоги?
Севастополь.
А чому?
Бо я там служив в учебці. Потім Феодосія.
Ну, весь Крим я там ще не був. Поїду, подивлюсь.
В Ялту, мабуть. Там мені подобається це місто і хотілося б чим поскоріше туди попасти. Піднятися на Ай-Петрі, подивитися на цю красу.
Судак. Ну, коли Крим, як сказати, не був окупований, то було, звісно, краще.
В Ялту поїду. Мама колись там була, літала з нашого аеропорта. І хочеться теж побувати. І в Євпаторію. Ми колись там були в дитинстві дуже давно.
Мабуть, весь Крим об'їжджу, тому що я там ще ні разу не була, але з великим задоволенням. І завжди кажу, що Крим – це Україна, Крим – це наше.
В Ялту. Хочу, я там не була.
Балаклаву, <laughs> бо там гарно.
В Ялту, мабуть. Ну, велике місто, казали, що красиве.
До Керчі поїду. У мене приємні спогади з цим містом.
І в Ялту, і в Євпаторію. Круїз по Криму зробимо <laughs> по всім містам, де були і де не були.
Там дуже гарно.